Вітаємо вас, наші любі телеглядачі.
Всіх вітаємо, друзі! Сьогодні готуємо класну брускету.
Це...
Да? Вікторія недавно повернулася з моря. Ми приготуємо брускету з гострою динею, з сиром буратою і, і що з чим, і з гарним настроєм. Отак.
Так.
Щоб і з, з дині, до речі, з нашої, да? З одеської, класної, соковитої. Зараз якраз класний сезон, і я хочу її вже приготувати.
Нам знадобляться такі інгредієнти. Це диня, перець чилі, сир бурата, сіль, цукор е, і маселко для обсмаження.
Ну що, розпочнемо тоді, да? Е, ну давай, давай так, щоб ти вже зовсім нічого не робила, да?
Думаю, що так.
Ти поріжеш гарненько, гарненько хлібчик. Ми зараз...
Давай, домовилися. Ми обрали для брускети саме чиабату, тому що це мій улюблений хліб.
Ну і на, на, і на наш погляд, вона така, знаєте, класний, пористий хліб, і він дуже класно підходить саме для такого виду страви, саме для брускет.
Да.
Тому нарізаємо. Нарізка така, знаєте, має бути теж, щоб ви е, щось... Е, настільки вона має бути тов, тонка і товста, щоб ви зверху щось ще могли положити, знаєте.
Ну да, і було зручно їсти.
Ось тут. Е, чотири штучки приготуємо.
Е, Отож бо, е, як готується брускета? Зазвичай на брускету про хліб ми розповіли, і його в першу чергу потрібно обсмажити, правда, щоб вона була дуже хрустка і смачна.
Ну да, і диню ми теж будемо зараз смажити, так як у нас брускета гостра, з гострою динею карамелізованою ми будемо використовувати перець чилі. Е, це дуже класне поєднання гостре, солодке, да, і таке, знаєте, як смажать персики, смажать, зараз все смажать, і кавуни.
Ну да.
Так що, нічого стоїть таке одного Клопотенка, подивіться, на. Гріється сковорідочка. Да, я зроблю такі трикутнички, да? Буде красиво у нас, ну, невеличкі.
Ну давай так. Я, напевно, можу смажити вже хліб, да? Так, підігріємо його трішечки.
Ні, спочатку посмажимо диню, потім на цьому маслі ми посмажимо хліб.
Він хоче ароматизувати масло самою динею. І тоді, щоб не пропадав той смак, ми просто в ньому вимочаємо і висмажимо хліб. Це буде, блін, як смачно.
Да, хліб теж вбере це все, знаєш, і буде дуже прикольно, смачно.
Це буде дуже-дуже смачно.
Я думаю, нам цієї дині хватить.
Я теж так думаю.
Цю ми з'їмо, тільки не на камеру. <laughs> Так пахне диня на, на всю студію, ну, чесно. Тече слина.
Е, так, у нас є е, наше улюблене масло Галичини. Е, ми будемо обсмажувати диню на ньому. Галичина – молочні продукти із чистих Карпат.
І саме на вершковому маслі я вам раджу смажити диню. Саме вершкове масло, тому що воно підкреслить, знаєш, цей смак дині, да, і зробить її більш вершковою такою, що характерно для брускети саме.
Смак зробить її смачнішою вершковою.
Так, ми кинули ще чуть-чуть, кинемо, так.
Гарненько було.
І маселко вісімдесят два відсотки, жирненьке і смачненьке.
Да, саме це і є масло.
Ну, насправді в кулінарії і використовують тільки вісімдесят два відсотки. І печуть з нього, і смажать на ньому, і додають у інші страви.
Ну, воно то так, але завжди є але. <laughs> Так, чекаємо, хай нагріється наша сковорідочка. Так, диньку я порізав, тепер беремо чилі. Якщо ви хочете менш гострий зробити, да, ви видаляєте зерня.
Так.
Та як зробити це? Берете перець, катаєте його тако в руках. Тим самим відділяється, відділяються зернята, да, від самого перця.
Зернятка.
Виділяємо, бачите, чик-чик-чик.
Е, у мене, я вже неодноразово говорила,
Головне потім не, не вмитися, <laughs> не потерти.
<laughs> не, не, ні, дуже пече, да.
Да, від... Відрізаємо і бачите, дивіться, чик-чик, висипається все.
До речі, відкрию е, усім дівчатам е, секрет.
Гарно. Лайфхак.
Роман обожнює чилі, тому якщо хочете до його серця достукатися, <laughs> прийдіть до нього замість квітів з великою охапкою перців чилі.
Так, трішечки наріжемо так, щоб нам на брускетку хватило.
Сьогодні я не роблю нічого, ви бачите.
Ай, слухай, якийсь звук.
Ти знаєш, я починаю, все більше до мене приходить прекрасний настрій, тому що я розумію, що коли працює чоловік, жінки просто треба гарно стояти і милуватися тим процесом. Головне не заважати.
Це да. Головне не заважати.
Так, гарно, гарно, да? Давай, можливо, додамо ще трошки цукру, правда?
Да. Ну да, для карамелізації можна додати.
Щоб така була карамелька вершкова. Ну і відтінити смак нам допоможе сіль.
Обов'язково завжди сіль, перець і наш чилі.
Угу.
Дивіться, заграли кольори зразу, да? На сковорідці.
Дуже гарно виглядає.
М-м. А як це буде смачно, друзі? Я не знаю, чи ви смажили хоч раз в своєму житті диню, але я впевнений, що після цього випуску ви її посмажите, карамелізуєте, і вам це зайде.
Клас, круто.
А з брускеткою, а гостям на стол накрить, боже.
А,
М-м.
скажи мені, будь ласка, ми ж можемо зробити ото все пришвидшити зараз і покласти хліб. Можна так?
Е, звісно, можна тут збоку, да.
Давайте так і зробимо, тому що я хочу їсти. Бачите, жінка, вона завжди тобі придумає і знайде вихід.
Ну да, дві голови, одна голова добре, дві краще, як то кажуть.
Давай ось так, три хай буде. Четверту.
Три, да? Ну чого, давай вже чотири.
Да, давай буде три.
Вже ж одрізали чотири.
Давай чотири.
Давай так трошки сюди маселка.
Ну, виглядає так красиво. Я думаю, що смачно буде теж.
Так, я хочу тебе попросити взяти бурату, зцідити її і прямо в те відеречко, де вона є, і прямо туди її порвати, знаєш?
Так.
Щоб ми не рвали.
На шматочки.
Ну да, да, вона туди пустить цей сік, оцей розсол зливай, і туди прямо її порви.
Добре. Слухаюсь.
<laughs>
Ось так. Боже, яка вона симпатична. Дивись, яка симпатична.
М-м-м. А я їм диню в ничку.
Ось і сюди, да?
<laughs> Да, прямо туди, там вона пустить сік оцей вершковий. М-м.
Ага.
Та воно вкусно.
Ну, виглядає то, ти знаєш, так класно.
Хлібчик у нас уже підзолота... підзолотився трішечки. Чилі прицепилось, бачите? Тим самим зараз хлібчик вбере весь аромат дині, чилі, вершкового масла. М-м, і це буде, я вже просто собі уявляю, як це буде. Не знаю, погано, що камера не передає ці запахи. Тому що це дуже класно.
Боже, який красивий хліб.
Скажи.
Угу.
Я думаю, все. Він прогрітий, чабатка, вона смачненька, вона все вибрали, всі смаки, так що можна виключати.
Давай.
Так, я викладаємо красиво. І це той випадок, знаєте, коли брускети там ще кладуть, вимачують, да, на салфетку, щоб це все стекло.
Брускетку.
Я цього не хочу робити, тому що там весь смак зараз саме в цій брускеті, його не хочеться втрачати взагалі ні каплі, знаєте.
Ну, пахне,
Ну, це буде дуже смачно.
навіть не можу підібрати слів. Як?
Так, чи отак? Давай отак.
Да.
Щоб уже все було.
Читає мої думки, бачу, як цей перфекціоніст.
Тримай. Викладай буратку.
Буратку, да? Давай.
З бураткою. М. Вона, до речі, продається зараз теж майже скрізь, да? Майже в кожному супермаркеті, в кожному магазині.
Да.
Так що це раніше, знаєте, це було щось заморське таке. Поки воно там закажеш, поки приїде, дуже і перехочеться тої бурати. А зараз вона завжди є. І диня так само. Зараз я ж казав, це сезон, подивись. Боже, як пахне. Я б це вже їв би. Геть і без дині, окремо їв би диню, окремо хліб.
Ти знаєш, я тобі чесно скажу, я поки викладаю, а то я думаю, е, насправді їжа робить людей щасливими. Ти можеш, скажи?
Да, ми... Да, в мене було, в мене був поганий настрій перед зйомкою, почали готувати, я вже все, хочу їсти, посміхаюся. Я, до речі, ще не снідав, так що. <laughs> Давай.
Давай.
Викладай. Ніжна текстура дині.
А саме, саме більше, що мені сьогодні подобається на нашому сніданочку з тобою, що я не готувала. <laughs>
Чому ти допомагала, нарізала брускети? Теж, до речі, треба вміти гарно нарізати.
Дякую, дякую.
Ці три кусочки можна покласти ще тако.
Я покладу.
Десь тако на тарілочку, знаєш? Можна, може хтось візьме собі. Тут вже, як, як ми завжди говоримо з Вікторією, кожен е, е, шеф-кухар на своїй кухні сам собі, знаєте, і е, ви фантазуйте, ви експериментуйте. Можна сюди додати хамон, да?
Пропоную копчене масло ще.
Можна, можна багато ще інгредієнтів сюди додати, якоїсь зелені, як нема там бурати, можна, можна звичайний взяти крем-сир, да, смачний, який ви любите, просто помастити і буде теж смачно.
Виноград навіть. Дивися, як красиво.
У нас тут ще, да, дивіться, копчене масло і бальзамік.
Я думаю, що це
Все, давайте будемо куштувати.
<laughs> швиденько.
Круто. Ну що, куштуємо, друзі, да, цю неймовірну красу.
Коштуємо.
Воно таке красиве і ніжне, що його навіть не хочеться їсти, знаєш? Ммм, боже.
Боже мій.
Просто.
Я не знаю, що вам сказати. Це просто божественно. Номер один страва за всі наші випуски, які ми готували.
Ви не вірте, вона це вже говорила. Вона це говорить почти на кожному випуску.
Ну, да, тому що, тому що ти смачно готуєш, Роман. <laughs> Дякую тобі.
Боже мой, як це смачно.
Дуже смачно, друзі.
М.
Обов'язково приготуйте ці брускети, поки іще є дині. Відкрийте для себе реально ось такий новий смак. Клас.
Да, з динею смачно. Це щось буде нове для вас. Е, чесно сказати, ми теж перший раз я готував цю страву. Ми її вчора просто придумали, сьогодні для вас приготували. І це було просто в яблучко, чесно вам скажу. Їжте те, що їмо ми, ми вас любимо, готуйте разом з нами наші класні рецепти, які ми створюємо для вас.
Смачного, наші любі.